Вимоги до технічного стану двигуна. Справний двигун повинен легко пускатися, розвивати номінальну потужність в заданих межах, працювати без перебоїв при низьких частотах обертання на холостому ходу, не перегріватися, не мати димного випуску відпрацьованих газів при роботі під навантаженням. Двигун повинен бути надійним і економічним. Своєчасне і якісне Т О двигуна забезпечує його постійну технічну готовність і сприяє зменшенню витрат палива, мастильних матеріалів та інших експлуатаційних матеріалів. Технічний стан двигуна в процесі експлуатації визначають методом прослуховування, перевіркою тиска в циліндрах в кінці такту стиснення, виміром витоку повітря в циліндрах, а також за зовнішніми ознаками, кольором відпрацьованих газів, появі диму з маслозливної горловини, порушень теплового режиму, слабкою компресією, підвищеною витратою масла, наявності стуку і слідів води в масляному піддоні, перебоїв в роботі циліндрів, рівномірності нагріву патрубків випускного колектора, процесу прогріву двигуна після пуску. Для перевірки рівномірності нагріву патрубків двигун необхідно пустити і прогрівати до досягнення теплового режиму охолоджуючої рідини вісімдесят-дев'яносто відсотків. Під час прогріву двигуна стінки випускних патрубків повинні нагріватися рівномірно. Нерівномірне нагрівання патрубків у дизеля свідчить про неправильне регулювання паливоподаючої апаратури. Ознаками несправностей двигуна є падіння потужності, підвищена витрата масла, димний випуск, зниження компресії, стуки в двигуні. Падіння потужності двигуна з одночасним збільшенням витрат палива відбувається при несправній системі живлення і запалювання, нагару в камерах згоряння, відкладення в випускній системі, наявність накипу і забруджень в системі охолодження, неправильному регулюванні газорозподільного механізму, недостатньої компресії в циліндрах двигуна, пропуску повітря через ущільнення випускної системи. Підвищена витрата масла і димний випуск спостерігаються при зносі, злягання і поломки поршневих кілець, втрати ними потужності, знос канавок для поршневих кілець, знос і пошкодження гільз циліндрів, підсосі масла через зазори між стрижнями клапанів і направляючими втулками, порушення ущільнень колінчастого вала і несправності системи вентиляції картера. Димність випуску в великій мірі залежить від несправностей паливної апаратури. Зниження компресії може статися в результаті зносу поршневих кілець, гільз, циліндрів, нещільного прилягання клапанів до сідел, зношування напрямних втулок клапанів, ослаблення затягування гайок, кріплення головок циліндрів, пошкодження прокладки головок циліндрів, порушення зазорів в клапанному механізмі. Стуки в двигунах з'являються при поломці клапанних пружин із заїдання клапанів, задирах на поверхнях гільз і поршнів, збільшенні зазорах між стрижнями клапанів і коромисел, знос поршневих пальців і отворів для них в бобишках поршнів і втулках верхніх головок шатунів, підвищеному зносі шатунних і корінних підшипників. Для усунення несправностей двигуна видаляють накип і нагар, регулюють зазори, а також замінюють окремі деталі. Підвищений пропуск газів поршневими кільцями, падіння тиску масла в системі змащення нижче норми, стуки в двигуні вказують на необхідність ремонту. Поршневі кільця зношуються по товщині внаслідок тертя об поверхню циліндра, збільшуючи зазори в стиках кілець і по висоті через удари об стінки канавки при кожній зміні напрямку руху поршня. При зносі циліндрів, поршнів, кілець зазори між ними збільшуються, погіршується компресія, повітря або робоча суміш, відпрацьовані гази прориваються з циліндра в картер, а масло проникає з картера в камеру згоряння. Такі явища, в свою чергу, знижують потужність, збільшується витрата палива і масла в камері згорання. Пригорання поршневих кілець викликає різке падіння потужності двигуна і значне підвищення витрати масла, а частки нагару прискорюють знос поверхонь тертя. При зносі місць посадки поршневого пальця в бобишках у верхній головці шатуна поступово збільшується зазор їх сполучення. Так, шатунні корінні шийки колінчастого вала зношуються нерівномірно по колу. В результаті їх перетин стає овальним, що призводить до швидкого зносу вкладишів і підшипників.
Основні несправності кривошипно-шатунних механізмів. До кривошипного шатунного механізму входять такі деталі: циліндр, поршень, поршневі кільця, поршневий палець, шатун, колінчастий вал, шатунні корінні підшипники разом з маховиком. Несправності, що виникають в процесі роботи машини, мають зовнішні вияви: стук, надмірна витрата оливи, зниження потужності двигуна, димний вихід відпрацьованих газів. Стуки виникають від спрацювання деталей кривошипного шатунного механізму. Зазору між деталями циліндропоршневої групи призводить до зниження компресії, тиску в циліндрах і збільшеної витрати оливи. Збільшення зазорів в підшипниках колінчастого вала призводить до зниження тиску оливи в головній магістралі. Наприклад, для двигуна Д двісті сорок нормальним є тиск оливи нуль цілих дві десятих - нуль цілих три десятих мегапаскаль. Зниження його до нуль цілих одна десята мегапаскаль свідчить про несправність К Ш М. Поверхні гільз циліндрів двигуна спрацьовуються нерівномірно, залежно від ступеня спрацювання, гільзи ремонтують розточуванням або шліфуванням з наступним хонінгуванням до ремонтних розмірів. Для гільз циліндрів тракторних двигунів прийнято один нормальний розмір, внутрішній діаметр і два ремонтні. Поршні випускають нормального і двох ремонтних розмірів. Поршневі пальці відновлюють шляхом роздачі або хромуванням. Перед хромуванням їх шліфують до усунення слідів співпрацювання і отримання правильної геометричної форми. Шатуни. Шатуни можуть мати такі дефекти: згин, кручення, спрацювання опорних поверхонь, підшатунні болти втулок верхньої поверхні головки, поверхню отвору під втулку. При наявності сколів, тріщин, аварійних згинів і при великих спрацюваннях шатуни вибраковують. Колінчастий вал спрацьовується в зоні корінних і шатунних шийок. Для встановлення форми шийки шліфують до ремонтних розмірів, а потім полірують. Для колінчастих валів тракторних двигунів прийнято чотири основні ремонтні розміри. Колінчастий вал вибраковується при наявності тріщин, зломів на щоках і шийках, рисок, задирів та забоїн на шийках, які не можна видалити під час шліфування, а також при зменшенні діаметра шийок до останнього ремонтного розміру. Шатунну поршневу групу складають в такій послідовності. Спочатку добирають комплекти гільз, поршнів, поршневих пальців і кілець. Поршні підбирають за масою і розмірними групами відповідно до розмірних груп гільз циліндрів, установлених у блоки картерів.
Головка циліндрів може мати такі дефекти: тріщини, спрацювання клапанних гнізд, корозійне спрацювання головок із алюмінієвого сплаву, спрацювання різьби, нещільність прилягання циліндрів. Для виявлення тріщин головку блока піддають гідравлічному випробуванню на стенді. Для випробування отвори в головці блоків герметизують заглушками і всередині нагнітають під тиском до нуль цілих чотириста мегапаскаль. При цьому протягом трьох-п'яти хвилин на її поверхню не повинно бути протікань. Тріщини водяної сорочки, які не проходять через отвори для шпильок, ремонтують електродуговим зварюванням, епоксидними клеями, що встановлюють латки. Для зварювання тріщин в чавунних головках використовують біметалеві електроди. Клапанні гнізда спрацьовуються залежно від спрацювання гнізд клапанів і використовуються, відновлюються фрезеруванням або шліфуванням фасок, встановлених нових кілець, фрезеруванням форми фасок. Для цього використовують спеціальні фрези. У клапанах спрацьовування фаски, тарілки, стержні по діаметру і торцях. Ці дефекти усувають шліфуванням на верстаті.